Привіт усім! Сьогодні на Смачно з Кабанчиком приготуємо картоплю по-селянськи в мікрохвильовці. Це швидкий рецепт, який легко повторити вдома. Почнемо. Для рецепту нам потрібна картопля, олія, сіль, спеції та зелень. Усе максимально просто. Для початку ретельно миємо картоплю, залишаючи шкірку. Картоплю нарізаємо четвертинками або частинками. Шкірка додасть страві особливого смаку. Як нарізати, зараз покажу. Я ділю картоплю на вісім частин, розрізаючи пополам, потім ще навпіл і ще навпіл. Загалом увесь час приготування в мене складає до п'ятнадцяти хвилин. Це з підготовкою, нарізанням і миючи посуд. Картоплю рівними частинками нарізаю і складаю в миску. Миска об'ємна, щоб в подальшому було мені зручно все перемішувати. Нарізаю зблизька. Взагалі рецепт максимально простий, з ним впорається навіть дитинка, тим паче ми не працюємо з вогнем, все залежить від мікрохвильовки, тому пропоную подивитися, як я нарізаю картоплю, а далі все залежить уже від неї. До речі, ця страва виникла як економічна та сільський варіант страви. Селяни намагалися мінімалізувати харчові відходи, тому не чистили картоплю від шкірки, адже вона містить багато корисних речовин, таких як клітковина, вітамін С, Б шість, і просто було більш економічніше. Ця проста і ситна страва стала улюбленою не лише серед селян, але й у ресторанах по всьому світу в наш час. До речі, саме шкірка додає страві особливого смаку та текстури. Складаємо картоплю в миску, додаємо дві ложки олії, сіль, перець, паприку, сушений часник або орегано та й взагалі будь-які спеції за вашим смаком. Це все добре перемішуємо. Можна руками, ложкою, але мені зручніше просто потрясти це все в мисці. Так більш чистіше і, на мій взгляд, простіше. Так як ми не запікаємо нашу картоплю, олія нам потрібна для того, щоб спеції рівномірно прикріплювались до неї і надає хрустку приємну кірочку, яку всі ми так з вами любимо. Далі ставимо в мікрохвильовку на п'ять-шість хвилин і не накриваємо кришкою, щоб не випаровувалася влага. Це дає нам хрустку кірочку, яку ми з вами так любимо. Далі перевіряємо на зубочистки, вона ще не готова, і я додаю три з половиною хвилини. Після чого я знову перевіряю, і наша картопля вже готова. Вона має красивий вигляд, не липне до зубочистки, м'якенька і приємна на смак. Після чого її красиво викладаємо в миску і можна кушати. Додаємо або сметано-часничний соус, в моєму випадку кетчуп, І приятного апетиту! Також не забувайте підписуватись на канал і можете написати коментарі. Дякую за увагу, всім смачного апетиту! Ви були на каналі Смачно з Кабанчиком.